А що ж може поєднувати звичайний магніт та гальмівну колодку? Давайте в цьому коротко зараз розберемося. Як нам відомо, в склад гальмівної накладки входить багато дуже різних компонентів. І якийсь виробник чогось додає більше, чогось менше, чимось замінює, щось додає своє. І нікому не секрет, що один із компонентів – це йдуть домішки тих чи інших металів. І тому якась гальмівна колодка, накладка може магнітитись, якась менше, якась буде зовсім не магнітитися. Там, де додається більше металів, ну, колодка може більш ефективніше гальмувати, але це теж нікому не секрет, буде все-таки більше зношувати гальмівний диск. Можуть з'являтися якісь потусторонні шуми, але це все таке поняття філософське. Ті, хто додають менше або зовсім на мінімумі, вона, колодка більш м'якіша, вона може трошки нижче ефект гальмування, але буде вона менше зношувати гальмівний диск. От на прикладі взяти такого виробника, як L P R, гальмівну колодку. Це не підробка. І як ми бачимо, вона магнітиться. І це не є підробкою. Просто вони додають сюди більше різних металів.